Ми вже активно спілкуємося, але не хочемо робити це сам на сам. Хочемо, щоб ви почули нашу розмову. Миколай Сєрга в студії, очільник культурних сил, поет, музикант, військовослужбовець. Миколай, я тебе вітаю.
Вітаю вас.
Знаю, що ми, по-перше, не вперше ти у нас в ефірі. Ми говорили спочатку про роль культурного десанта на фронті і в тилу, зокрема, тому що я теж відвідую заходи як громадянка України культурного десанту. Зараз ми говоримо про тебе як представника культурних сил, але ти постійно спілкуєшся з військовими і ти постійно їздиш на фронт.
Угу.
І я знаю, що буквально напередодні була низка зустрічей.
Та я тільки повернувся.
Міняється? Так, ну от я тому і питаю.
Спочатку до вас заїхав.
По-перше, де був і як міняються військові в твоїх очах за ці 3 роки?
Давайте розділимо ці запитання, тому що кожен з них має на увазі розгорнуту відповідь.
Давай.
Ну, по-перше, де був? Ну, от я зараз об'їжджав всі наші групи, тож я проїхався по всій лінії фронту, окрім Сумщини. Тому що на Сумщині я був пару тижнів тому. Тож проїжджався, спілкувався з групами культурного десанту. У нас їх зараз 5 працює активних, закріплених за різними ділянками фронту. Тепер друге запитання про військових, як змінюється. Да багато чого змінюється. Багато чого змінюється, і ну, неможливо відповісти там, знаєте, односкладно на ваше запитання, тому що ну, військові, в принципі, всі дуже різні. Це зріз, великий зріз суспільства. Є ті, хто воює там з 22-го року спочатку, є ті, хто воює навіть раніше, є ті, хто долучився тільки-тільки до лав Збройних сил. І у всіх цих сегментів військового суспільства є різні, є спільні, а є різні теми, є різні проблеми, болі чи навпаки якісь речі, про які хочеться говорити. І тому ми знаходимо постійно той формат, який буде не універсальним, а унікальним саме тут і зараз для кожного, з кожною аудиторією відбувається своя робота. Тому
Я якраз про це і хотіла поговорити. Чи реально мінятися у нас, коли ми винаходимо, в суспільстві, буду казати, якусь форму, ми не часто встигаємо вчасно зрозуміти, що вона застаріла. На фронті події міняються, і з іншого боку ви, розробивши певну програму, чи то оркестр, чи то поетична програма, чи знявши кліп «Я буду кохати тебе», ми ж, напевне, хочемо, щоб це було актуально ми за кілька років. Але ти кажеш, що ти намагаєшся вловити настрої і розробляти щось унікальне. А хіба вистачить матеріалу, вистачить швидкості підготовки цих матеріалів, щоб ними підбадьорювати військових на фронті?
дуже гарне запитання. Тому, по-перше, ну, наші формати діляться там, ну, як мінімум там, на дві частини. Перше, це формат, який довгостроковий, і він сам по собі він може бути ригідним, але він є ключом Для аудиторії, яка отак, от константа формат, аудиторія змінюється. Наприклад, це аудиторія, це, наприклад, навчальні центри, от оркестр, про який ви говорили, оркестр 59. Його програма базується на декількох стовпах. По-перше, майже всі музиканти цього оркестру – це хлопці з бойовим досвідом. Більша частина з них була поранена, ми їх забирали після госпіталів. Але вони високофахові музиканти. І перша складова – це розуміння контексту і довіра за рахунок цього, тому що це люди, які знають, про що вони говорять, про що вони співають і з ким вони говорять.
І з ким говорять, так?
Да. Друге – це якість музики, вони дійсно високофахові музиканти. І третє, це задача, яку вони виконують. Наприклад, в форматі роботи оркестру зараз інтегрується, тому що до цього в них була така, це був аудіо, музичний мюзикл, спектакль на тему української повстанської армії. Інтегровані туди повстанські пісні лемківські. Зараз цей формат трошечки змінюється, і вот це театральне наповнення – це байки, солдатські байки, байки з фронту. Тож щось, що розкриває побут і культуру, побутову культуру на фронті.
Угу.
Тож і тому це інструмент, який яку задачу вирішує. Це воно підвідкриває завісу таємниці, знаєте. Тому ми використовуємо цей оркестр в навчальних центрах, де аудиторія постійно змінюється, і тому оркестру не потрібно постійно змінювати цю програму. Тож вони, наприклад, відкатали тур по навчальних центрах, зайшли на друге коло, і там вже нові люди вчаться. А на що це потрібно там в навчальних центрах? Тому що багато хто, коли особливо зараз попадає в армію, в нього є страх того, що, по-перше, страх невідомості, тому що закінчиться навчальний центр, одразу в окопи, одразу найгірше. А коли ти розкриваєш, що там є ціле життя зі своїми різними нюансами, зі своїми традиціями, ритуалами, відношеннями, правилами і так далі, гумором, то це, от, як то кажуть, то тера інкогніту стирає, як пам'ятаєте, код на старих картках поповнення монеткою.
Так, так.
Тому от цей оркестр виконує таку задачу. Ті групи, які знаходяться на фронті безпосередньо, мобільні, вони складаються з... Кожен артист є, по-перше, широкоформатним фахівцем, але окрім цього в нього є там той жанр, наприклад, в який він виконує краще за все. Там хтось це дуже круто працює з ліричними станами, хтось дуже круто працює з сатанізуючими такими з переконаннями, хтось може глибоко піти в тему вірувань цінностей, поговорити про це, поспівати, почитати вірші про це. І Як правило, кожного з них вони продукують твори, тож в них є діапазон цих творів. І, наприклад, приїжджаємо і розуміємо, що тут взагалі не потрібна там динамічна історія, тут потрібна лірична, обережна, дуже от.
Але хто це відчуває? Режисер, керівник конкретно трупи?
Керівник групи. В нас є керівники групи, в нас є психологи, які працюють в самому культурному десанті, є психологи outside, тож наші консультанти для супервізії, тож у нас щотижня керівники групи, ті люди, які працюють переважно з вербальним активним жанром, вони долучаються до цих супервізійних груп, розбираються різні кейси. Просто для прикладу. Це було в минулому році. Це початок минулого року під Авдіївкою, 25-та бригада ДШВ, і приїжджає група, там у нас є такий Валерій Дзех, він лялькар, і в нього формат роботи в казки, тож він казки, ляльки, він дуже круто це робить. Приїжджає він зі своєю групою, збирає два взводи, відкрита місцевість, там невеличкий костер у них, вони там щось там чай робили. Приїжджає, і хлопці зустрічають, кажуть, а на що ви приїхали? Ми, коротше, втомлені. Ну, і починається супротив.
Нам точно не до вас, так? Угу.
І Валерій каже, окей, хлопці, розуміємо, ми приїхали просто, щоб вас розвантажити, зробити момент легше, відвести увагу в якесь безпечне місце, тому ми тут рівно настільки, щоб вам було добре. І тоді там один взвод тут знаходився, одна група людей, а інші прийшли десь з іншої частини селища. І ті, що прийшли, кажуть, тоді можна ми підемо? Він каже, звісно, можна. І вони повертаються до себе. Тоді Валерій каже, слухай, може зробити нам чай якийсь? Давайте зробимо чай, сідають біля костра, п'ють чай. І тут один з хлопців питає, а що це? Це бандура. Да? Той каже, да. Дістає бандуру, починає грати, і потихеньку, пісня за піснею, вистава вже біля цього костра, хлопці збираються, кайфують. І відпрацьовується програма в цих обставинах на території цих хлопців, по їх правилах, так як їм потрібно, їм стає краще.
Але вона не нав'язана. Угу, по їх правилах.
Група наша повертається додому, і дзвінок від заступника по психологічній підтримці каже, там ті хлопці, які пішли другий взвод, дуже просять, щоб ви завтра приїхали. І наступний день вони приїжджають, але той взвод, який пішов, вже їх чекає. І вони корисні.
Ти розумієш, про які речі ти говориш? Ти говориш про ті речі, які мають відбуватися, коли це все працює і ні на фронті, і в цивільному житті неформально. Але як часто ми можемо собі це дозволити, як часто собі це може дозволити армія, а не коли сказали: Миколай Сєрга, ти приїжджаєш, виступаєш, ви маєте відпрацювати, написати нам звіт.
А коли ви можете дозволити собі це? Як часто ви можете дозволити собі бути людьми?
Знаєте, мені дуже подобається формулювання, що свобода – це знання своїх кордонів. Тому ми розуміємо, що є правила. Ми розуміємо, що ми знаходимося в системі армії. І коли ми поважаємо цю систему, ми поважаємо її правила і далі знаходимо, де, знаєте, свобода моя починається там, закінчиться свобода інших. І в даному випадку це свобода цієї системи. І ми знаходимо компроміси, як ми можемо зробити ефективно те, що від нас залежить, але при цьому не порушуючи правила і не руйнуючи цю систему, ну, типу, до якої ми належимо.
Я хотіла зараз навести кілька прикладів, де я бачила, як військовослужбовці тягнуться до нових знань і як міняє їх культура. Тому що ви сьогодні в ефірі національного марафону, як канал Рада, вирішили обговорити саме культурні зрізи нашого існування. І от я робила сюжет в програму «Не можу інакше» про нацгвардійця і скульптора Олеся Сидорука. Він служить як скульптор в 25-й бригаді імені князя Аскольда. Що вони стали робити з істориком Олександром Алфьоровим? Для військовослужбовців нацгвардійців бригади вони стали робити екскурсії по лаврі, розповідати, хто такий Аскольд, хто такі князі Острозькі, про нашу історію. Я правильно розумію, є можливість, коли сама бригада активізується і військовослужбовці освічені, досвідчені в ній, або вони, наприклад, можуть звернутися за запитом до культурних сил і сказати: «Миколаю, ми хочемо, щоб нам розповіли короткий курс історії України, чи розповіли про український авангард».
Ми так не просто можуть, у нас це працює. У нас, окрім безпосередньо митців, які залучені до роботи, в нас є лектори, в нас є тренінги, у нас є, наприклад, Тетяна Ларіна, це дуже високофаховий психолог і тренер. Вона регулярно їздить в зону бойових дій, проводить тренінги по лідерству для сержантів, для заступників з психологічною підтримкою, ППП, психологічна підтримка персоналу. Тож ми інтегруємо, ми зараз розвиваємо напрямок, скажімо так, патріотичного, мотиваційного кіно і інтеграцію його не просто
Але що підґрунтям цього патріотично-мотиваційного кіно є? Наскільки глибоко ви залізаєте під шкіру нашим культурним пластам, умовно? Тому що якщо ми будемо говорити тільки про сьогодення і будемо говорити, що лідер має бути лідером, але не закладати культурне підґрунтя, уже роки і ця війна нам довели, що зараз гаряча фаза війни, але ми програвали інформаційну війну, культурну війну, ми недооцінювали свою культуру, тепер маємо оцю фізичну війну на знищення. На зараз, наскільки ви можете глибоко давати пласти саме культурні?
глибоко можемо.
Вдається, да?
Так.
Приходять з цивільного сектору і кажуть: Миколаю, я готовий бути істориком, прочитати кілька лекцій, я готовий запропонувати програму.
Та, звісно, і не тільки приходять, ми знаходимо.
І ви шукаєте.
Ми звертаємося до професорів, до лекторів, до фахівців, там, до блогерів. Там, наприклад, нас, я там Кріштопа і Дрейко, які історія для дорослих, які в нас постійно їздять, працюють з цим.
Так, дуже круті.
Остап українець, який по лекції якраз по культурі, по українській культурі, в різних її напрямках. Він їздить, читає лекції, і читає лекції і на фронті, читає лекції для курсантів військових навчальних закладів.
Тоді повертаюся до питання про настрої бійців. За 3 роки повномасштабного вторгнення, які у них потреби і запити, які вони озвучують на зустрічі з цими істориками, з коучами, з психологами? У них є запит на історію України, на культуру. На що? Які періоди мені цікаво, їм цікаво знати? У тебе самого. Ти багато віддаєш. Потреба в чому і де ти хочеш добирати?
У нас є ще дуже крутий формат, який називається «Книга на фронт». І, наприклад, ну, кожна група, яка приїжджає працювати, вона знаходить якийсь стіл і викладає книги, які привезли з собою. Ці книги більшою частиною передають нам книгарні, де розміщена там ця акція, і приходить цивільна особа, купляє книгу і може її підписати і відправити культурному десанту завдяки новій пошті. У нас є можливість логістично все це збирати в одному місці, вона нас підтримує в цьому. І в середньому там на заході розходиться від там 30 до 50 книжок на одному заході. В день відбувається близько 15-20 заходів культурного десанту по всіх напрямках.
Прекрасна ініціатива, так.
І якраз за допомогою тих книжок я просто не готувався до цього запитання, тому в мене немає детальної статистики.
Але на загал, так. Угу.
Немає детальної статистики, які книги більш за все мають запит. Я можу сказати, що дуже круто йде художня література, дуже, особливо якась, дуже круто йдуть комікси, тому що вони допомагають швидко включити уяву і відволіктися. Знаєте, як нас, я вчора, позавчора був в нашій Покровській групі, і там Владислав, відповідальний за книгу на фронт, казав, що хлопці, книга – це легальний спосіб піти в СЗЧ. Тому що ти починаєш її читати, ти не тут і не зараз. І при цьому ти цим нікого не турбуєш і не порушуєш правил.
Лишаєшся на фронті.
Да. Тому художні книги, книги по лідерству дуже круто йдуть. Дуже круто йдуть книги по історії України, особливо коли це не такі там товсті книжки, а от невеличкі зі зборкою з основними фактами.
Так. Якийсь конкретний період, да? Угу.
Да.
Давай відразу, як ми проговорили, перебиваю тебе чому?
Досить непогано йде. Угу.
Дієво ми можемо зараз знову, цей проєкт постійно йде, «Книга на фронт», то нова пошта постійно працює, як ти сказав.
Та-та-та.
Як може людина, от зараз вона почула, книги про лідерство, є на них запит, історія, художня література, тільки не старі книжки. Купила одну книжечку, пішли і спрямували, куди пишемо адресу?
Ні, ми нові книжки. Тому що при цьому,
Куди пишемо? Миколаю Сєргі?
як правило, ми працюємо, мені здається, вже майже з усіма книгарнями, які є в Україні, тому там є в них одразу Ви купляєте, їм даєте, а вони відправляють. Вони знають, куди відправляти.
Ага, все, краще приходити в книгарню.
Але по факту для перестраховки в Instagram culturalforces.military, і там є інформація про проект «Книга на фронті», і як, якщо ви купили десь книгу, відправити, і можна через онлайн купити і відправити.
Питання, до першого питання повертаюся. Культура воїна, попри те, що всі різні. Її треба піднімати навіщо? Твої аргументи. От 3 роки вже більше ви займаєтеся культурою. Це не просто розваги, це далеко не просто розваги. Це про все те, що ми, на вивчення чого ми гаяли час, можливо. Культура воїна, воїн має бути іншим, ніж цивільний. Чи він приходить в суспільство і це складно?
А він вже інший, тому що воїн – це один з ключових архетипів для проходження шляху героя. І тому людина, яка пройшла і активувала в собі воїна, імплементувала його в свою добірку архетипів, вона вже не зможе бути такою, як була до цього. Тому що воїн привчає тебе до того, що ти вчишся брати відповідальність за нематеріальні речі, ти за свою спільноту, за свою країну, за ідею, і ти приносиш себе в жертву за ці цінності. І коли ти це вже зробив, в тебе змінюється якість розуміння життя. Тому воїн здобуває щось таке, чого немає в цивільної людини. Ми зараз давайте не будемо розглядати, от ми ж розглядаємо не військовий цивільний, тому що не всі військові є воїнами, не всі воїни є військовими.
Так, звичайно. Так.
І тут дуже важливо розуміти, воїн приносить, коли людина пройшла цю активізацію, то вона може принести щось таке, що буде важливим знанням для тих, хто не пройшов цю активізацію. Тому культура воїна є дуже важлива, тому що культура – це така, це база матеріальних і нематеріальних цінностей, пов'язаних з тією чи іншою спільнотою. Тому воїнська культура, вона може бути написана тільки воїнами. І тому одна з наших найголовніших задач – це знаходити або знаходити твори. От у нас є фронтова студія, проект, де ми маємо можливість записати пісні воїнів, знаходити їх твори, допомагати їх доукомплектувати в якісну форму, для того, щоб ця якісна форма могла охопити якомога більшу аудиторію. І пронести в цій якісній формі цінності, вірування, переконання і світогляд тих, хто розуміє, що таке війна, що таке захист батьківщини, що таке захист родини, що таке захист своєї землі, не в теорії, а на практиці. Тому що це неможливо здобути, не відчувши це.
Дякую тобі. Дякую. Питання на 30 секунд, зараз вже будемо прощатися. Можливо, ти ненавмисно його опустив. Сам ти що не встигаєш вивчити з культури української, з якого періоду української історії? Чи встигаєш все? Ну, я сумніваюся, ми всі зараз все не встигаємо. Багато надто хочеться знати. Час все одно він має обмеження.
Ви знаєте,
Просто одна тема конкретна.
Я все одно відповім, як ти кажеш, шаблоні невизначеності, тому що зараз я розумію, що я інтегрований в процес. І якщо, ну, я не можу собі дозволити щось вивчати такого, що мені може знадобитися на майбутнє.
Зрозуміло.
Якщо в мене є запитання тут і зараз, і мені потрібно його вирішити, то я тоді підіймаю цей пласт там літератури чи іншої форми культурної продукції, чи історичної продукції, доповнюю для вирішення конкретно цього запитання.
Зрозуміло. Дякую тобі за цю розмову. Миколай Сєрга, очільник культурних сил, поет, музикант, військовослужбовець.
Дякую вам.
Говорили про важливість культури в нашому житті як фундамента існування суспільства і, зокрема, культуру воїна.